Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас шосте вересня, п'ятниця, і вашій увазі програма «П'ятничні роздуми» на моєму каналі. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про ну, ситуацію навколо Міністерства культури і стратегічних комунікацій, так тепер воно називається, тобто про дипломатію і культуру. Навколо цього е, призначення зараз йде жваве обговорення. Так, Микола Точицький, він кадровий дипломат, він має добрий досвід, він має добру освіту і жодних сумнівів це не викликає у нікого. Але питання полягає, на мою думку, в тому, що його призначення на посаду міністра культури насправді не таке просте, як виглядає на перший погляд. Хоча вже є люди, які, коментуючи це призначення, говорять про те, що це для президента Зеленського Міністерство культури є дуже важливим, тому туди він не відправляє у заслання, як це було у принципі раніше, така була колись така практика, та ще починається з часів Радянського Союзу. А це для нього важливо, і він довірену особу. Тобто от Микола Точицький став довіреною особою, останні місяці він дійсно разом з президентом Зеленським, з головою Офісу Єрмаком був на всіх міжнародних заходах, які відвідував Володимир Зеленський. І інша є версія, що Андрій Єрмак в такий спосіб, значить, формує уряд під себе. Зразу скажу, що про всі ці перестановки, звільнення і призначення ми поговоримо завтра у суботу в програмі «Субота. Головна подія» більш детально, ну, більше буде якихось подробиць, обговоримо це питання. Сьогодні якраз я і хотів би зупинитися саме на цьому міністерстві і на Миколі Точицькому, бо це такий, як на мене, ну, яскравий приклад того, що насправді може, на мою думку, відбуватися, що відбулося. Дійсно, Точицький став близьким до Володимира Зеленського, судячи з всього. Він, як на мене, був призначений на посаду заступника голови Офісу Андрієм Єрмаком. Він його лобіював, про це також всі говорять і знають. Але в мене склалося враження, що не тільки в тому, що він пішов, бо президент Володимир Зеленський довірених осіб призначає на посаду міністра культури. До речі, стратегії, стратегійних, стратегійних комунікацій – це взагалі достатньо цікаво таке формулювання, але ще раз підкреслюємо, про це спробуємо поговорити завтра. Так от, я думаю, що насправді ще ну, навколо президента не може бути довірених осіб, крім Андрія Єрмака. Тобто тут ситуація, з моєї точки зору, полягає також і в тому, що Андрій Єрмак, розставляючи на посади міністрів тих людей, яких він знає, яких він лобіював, він, крім всього іншого, їх позбувається з точки зору прямої комунікації постійної з Володимиром Зеленським. Я думаю, що це призначення, як і, скоріш за все, призначення Кулеби, його першого заступника, також пов'язано з ситуацією, що навколо президента має бути пусто та має бути тільки один Андрій Єрмак. Отже, я пропоную вам подумати на сьогодні програма «П'ятничні роздуми», наскільки цей варіант, на вашу думку, є вірогідним. Пишіть мені про це у коментарях, і ми це обговоримо. І хочу всім нагадати, що, незважаючи на всі ці перестановки, які відбуваються, це робилося і раніше, ситуація навряд чи від цього, ну, з моєї точки зору, зміниться, бо люди, ті, які цих людей розставляють, яких розставляли людей раніше, вони залишилися тими самими. Тобто нічого, з моєї точки зору, навряд чи нового можна від них чекати, від тих людей, які реально приймають рішення. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуйте, як я вже вас просив про це, обміняємося думками і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди нагадую, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.